Одна з улюблених головоломок – календар, дійсно одна з найпопулярніших. І це не дивно, адже це головоломка на кожен день. Вона буде і класним подарунком, тому що буде нагадувати людині, якій ви подарували, про вашу любов до неї, про її цінність для вас. Це просто вже ранкова традиція, така ранкова звичка, горнятко кави і ось такий збір сьогоднішньої дати. У вас є два маркери, отакі жовтенькі. Тобто вам потрібно заповнити всі клітинки, окрім сьогоднішньої дати, місяць і число. Оп, поставили. І ось ці всі детальки, вони мають дві сторони, більш шероховату і більш гладеньку. Ви можете скласти як однією стороною, це трошки складніше, але, звісно, можливо, або одночасно двома. Також цікаво те, що тут є кілька комбінацій правильних. Ви можете зібрати по одному, трошки потім подумати і зібрати по-іншому, тобто на одну дату кілька комбінацій. І це круто. Приємні на дотик і взагалі класно виглядають. І це дійсно дуже цікаво. Коли я спочатку спробувала його зібрати, я така думаю, ну, наче прикольно так, але я не думала, що дійсно буде просто на рік, а це головоломка дійсно безкінечна, що я буду збирати його постійно, і це мені подобатиметься аж настільки. З наших кейсів, наприклад, дівчина подарувала своєму хлопцю військовому календар, і він усе щодня його збирав зранку, сказав, дуже така класна звичка реально стала, тому що ти просто запускаєш свої мізки, налаштовуєш на роботу. А як відомо, збирання головоломок формує нові нейронні зв'язки, тобто покращує роботу нашого мозку, стаємо ми розумнішими, кмітливішими. А замовити можна в Діректі або на сайті.